Герої картин художника Віктора Ковтуна – харківські рятувальники. В одному із виставкових залів будинку художника представлені 12 його робіт.
Перші, хто приходить на допомогу з початку війни для харків'ян і хто спасає харків'ян, це наші МЧС. Ви бачите, будинок лісника, який ми всі знаємо, там була величезна пожежа, і оце врятоване котеня – це конкретний сюжет, який знайдений там.
Ковтун каже, сюжети брав зі світлин рятувальників і сам робив фото на місцях руйнувань.
Також конкретний сюжет, оця жінка Ельвіра, яка мені телефонувала якраз напроти пам'ятника архітектури, будівля 1904 року на вулиці Свободи, яка зруйнована повністю.
В одній із квартир цього зруйнованого будинку зберігалися три десятки робіт художника. Жодна не вціліла, каже Ковтун. В експозиції портрети президента Зеленського під час візиту на Харківщину, начальника харківських рятувальників Волобуєва у момент гасіння пожежі, зруйнована обладміністрація, харківське депо.
Воно пережите, воно зі мною в Харкові оці всі місяці війни. Майстерні, мене ж вікна вибивало в майстерні, в мене є птаха така, осколок, який вибив одне із вікон в коридорі майстерні і дирявих, ну, більше десятка полотен.
Ковтун розповідає, від лютневого вторгнення написав понад 200 робіт. Героям своїх картин у подарунок зробить копії.
Ну от, наскільки я знаю, фірма «Зір» в Києві придбала декілька робіт з аукціону якраз із цієї вже серії. Перша вже спроба така реальна, конкретна є.
Гроші, які зберуть від продажу картин, передадуть рятувальникам на спецтехніку, говорить Ковтун. До середини листопада картини можна побачити у будинку художника, потім їх презентують в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій, а також у Києві. Ірина Гнатюк, Дмитро Шаталов, Суспільне новини, Харків.